Вітаю вас, дітки! Давайте сьогодні більше дізнаємось про пісок, а для цього проведемо досліди з піском. Дослід перший. Пісок складається з маленьких піщинок. Він непрозорий, тому в ньому ми можемо ховати будь-які предмети. Ось спробуємо пошукати. Дивіться, що ми знайшли в пісочку? Мушлю. А може, ми ще щось знайдемо? Давайте пошукаємо. Що ми ще знайшли? Камінець. Дослід другий. Пісок сипеться. Давайте спробуємо набрати в жменьку пісок і випустити його маленькою цівкою. Дивіться, як сипеться. Дослід третій. Якщо в пісочок налити води, то він стає мокрим, і з нього можна зліпити кульку. Давайте спробуємо. Подивіться, яка вийшла кулька. Дослід четвертий. На сухому піску можна малювати пальчиком. Ось так. Подивіться, яке сонечко вийшло. Дітки, під час ігор з піском існують правила, їх не можна порушувати. В пісочниці треба грати дружно, не можна сипати пісок на інших діток. Ні в якому разі не беріть пісок до рота. Після гри з піском ретельно мийте руки з милом. Бувайте, малята! Бажаю вам приємних ігор з піском.